Дрон прилетів, скинув, скоріше всього, зажигалку, либо ще щось там є такі спеціальні у них штучки-дрючки. Він скинув, загорілась дача, ну, будинок. Ну і пішло там, ніхто не живе, по сухостою розгоряться далі. Приходить до нас знайомий, кричить: "Пішліть, пішліть, поможемо мою дачу потушити, поможете, а то самі не справляємося". Пішли, потушили гілками з листям, потушили його, вокруг дачі чудом не загорілось. І побіжали далі тушити, вже ніхто нас не просив. Ми побіжали тушити возле той дачі, яка перша загорілась, там будинок рядом сусідній загорівся. Ми вилізли на второй этаж, потушили його, балкон згорів, правда, але будинок цілий. І оказується, що в другому будинку, що перший загорівся, там два балони з пропаном були. І вони якось чудом не взірвалися, вигоріли колпаки, і він просто газ вийшов і вигорів. Нам чудом повезло. Якщо б він взірвався, я б вже з вами би тут не стояв, мабуть.